Афера українських візажистів, а вас обманують, а ви навіть не догадуєтесь про це. І зараз відео піде про послугу макіяжа. Ви замітили, що в прайсі є таке поняття, як свадібний макіяж, і цей свадібний макіяж стоїть дороже. Открию вам секрет. Ніякого свадібного макіяжа не существує. Він стоїть дороже не через те, що там використовується інша косметика, або тратиться більше часу, а, або може використовуються якісь спеціальні свадібні техніки для стойкості макіяжа. Нічого цього немає. Просто у вас ця подія і з вас деруть більше грошей. О, а ви не знали цього? Вибери для себе свадібний макіяж, прийди з телефоном і покажи референс і скажи: я, у мене свадьба, я хочу такий макіяж. До одного візажи- візажиста. З вас здеруть там дві-три тисячі гривень, тому що він вам на свадьбу. Возьми цю саму картинку і піди вже до іншого візажиста і скажи просто: "Я хочу оцей макіяж". І вас посчитають по прайсу, вечірній цей чи днівний у вас буде. Ну, наприклад, ви вибрали якийсь вечірній, вас посчитають по прайсу вечірнього макіяжа. Та даже если взять цю саму картинку, і одна девочка прийде з цією картинкою і скаже: "Я хочу цей макіяж, цей вечірній макіяж", вас посчитають по прайсу вечірнього макіяжу і зроблять вам його з той самої косметики, що якщо ви прийшли і сказали, що це свадібний макіяж. Косметика the same. І в одного візажиста немає весомого аргумента, щоб сказати щось про свадібний макіяж. Тому що коли ти їм кажеш цю претензію в лоб, що вони делають? Вони починають оправдуватися і казати е-е-е, і їхні аргументи такі тупі і, і просто. От можете просто от поекспериментувати і це зробити. Якщо ви не хочете, це можу зробити я. Кому це буде інтересно? Давайте создамо таку рубрику. Рубрику, яка докаже вам, що дійсно візажисти являються трошки аферістами. А що ви думаєте по цьому поводу? Знали ли ви про таку аферу в наших українських візажистів? Якщо так, пишіть коментар, можете написати свої цікаві історії по цій темі і дайте мені знати, чи нужна вам така рубрика і чи будемо ми з вами провіряти українських візажистів. І першого я б хотіла запитати Єгора Андрюшина, що він думає по поводу цієї теми, тому що він є візажистом номер один в Україні, і цікава саме його думка в першу чергу.